Всюди шахраї і спам. Я думав, що тільки в Україні по максимуму тобі дзвонять на всі можливі е, телефони, імейли і пропонують якісь схеми, щоб розвести. Але в Німеччині те ж саме. Мені вже постійно дзвонять з якогось невідомого номеру. То Кьольн пише, то Гамбург, то ще. Піднімаєш трубку, там тишина. Тобто якась ось теж схема незрозуміла, для чого мені названювати. А потім купа приходить листів, і зараз я отримав лист з Китаю. У мене є сайт Zundex, тобто я купив цей домен, і прийшла е, мені типу запит на те, що мій домен хочуть купити чи щось таке. Оскільки я сайт не веду, то я думаю, ну подивлюся, перевірю, що це таке. Почав гуглити, тобто я не переходжу по посиланнях незрозумілих. Почав гуглити, і вийшло, що це от така от китайців схема, теж розводять. Тобто, коли ви відповідаєте на їхній запит, вони якось там вам присилають інформацію, що треба перевірити, як ви там зареєструвалися, тралівалі. Ну, понятно, все як завжди, ви заходите по якимось там посиланням і вас розводять. Тобто майте на увазі ті, в кого є якісь сайти, домени, що є й така схема.